Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Міноборони Російської Федерації заявили про те, що сьогодні близько однієї години тридцяти хвилин московського часу Збройними силами України було нібито здійснено безуспішну спробу атакувати шістьма морськими швидкохідними безекіпажними катерами корабеля Приазов'я Чорноморського флоту. У Міністерстві оборони Російської Федерації традиційно заявили, що всі катери Зе Ес У знищені вогнем і штатного озброєння. Проте телеграм-канал «Морський Вовк» пише, що влучання двох таки відбулося. І як у випадку із Хурсом, корабель відводять в сухий дот Севастополя. Пробоїна значна, за даними телеграм-каналу, постраждав один із адміралів Ер Еф, який був на кораблі. В той же час турецьке військове судно, яке патрулювало район, не вийшло на сигнал СОС корабля. Наразі роль Чорноморського флоту Росії на сімдесят відсотків зведена на нівець, бо він вже не може виконувати свої функції. Про це повідомив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко під час інформаційного телемарафону. Він вважає, що ситуація за Чорноморським флотом Російської Федерації свідчить про те, що відсотків на сімдесят роль цього флоту зведена на нівець, оскільки цей флот не може бути задіяний для того, щоб артилерією обстрілювати узбережжя українських міст. По-друге, він не може бути задіяний для висадки морського десанту і підтримання такої висадки. Його роль на сьогодні зводиться лише до того, щоб обстрілювати українські міста, українські об'єкти інфраструктури ракетами «Калібр», сказав Мусієнко. За його словами, це немала загроза, але це точно не те, для чого створюється повноцінний флот, який коштує досить багато грошей, його обслуговування так само. Експерт нагадав, що частково відведення кораблів Чорноморського флоту Росії з окупованого Криму до Новоросійська відбувалося після того, як була бавовна на аеродромі Саки і вибухи під Джанкоєм на складі боєприпасів. Втім, вони були частково повернуті, однак після того, як демонструється вразливість російських кораблів, очевидно, якісь рішення знову будуть ухвалюватися. Мусієнко зазначив, що флагман російського флоту фрегат «Адмірал Макаров» дійсно зазнав ушкоджень. Поки що важко сказати, наскільки вони тяжкі з точки зору проведення ремонту, принаймні на деякий час він точно не зможе виконувати одну із своїх функцій – нанесення ударів ракетами «Калібр», наголосив експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.